Білий кролик з "Аліси в країні чудес", хоч і дуже милий, все ж є лише вигаданим персонажем. Мова в нашій відео піде про кращих породах кроликів для розведення, які набагато миліше людям, які виросли з казок, гурманам, модникам і просто любителям домашніх звіряток, породи кроликів велетнів. Одним з найзнаменитіших кролів є кролик білий велетень, разом з сірим відноситься до шкурковим, нормальношерстним кролям. Оскільки він був виведений ще в дев'ятнадцятому столітті з більш старої породи Фландра, можливо, саме з нього Керрол писав свого персонажа, величезний сніжно-білий кроль з густим хутром і червоними, ніби від недосипу на ґрунті передозування чаю очима. Схожість очевидна, інші відмінні риси породи кроликів: білий велетень, міцне подовжене тулуб, потужна груди і невеликий подгрудок, хоча в середньому тварина важить близько п'яти кілограмів, його маса може доходити і до семи, а довжина при цьому може досягати шістдесят п'ять сімдесят сантиметрів. За час розведення породи кролівники змогли підвищити плодючість кролиць і зробити молодняк більш активним. Кроль дає не тільки багато м'яса, але і велику шкірку, хоча вона легко забарвлюється. Часто її використовують в одежній промисловості в природному кольорі. В кроле зазвичай знаходиться сім-вісім дитинчат, що відрізняються як скоростиглістю, так і високим апетитом. У два місяці кроленята важать по півтора кілограма, тоді як в чотири-два-п'ять кролі гарні для схрещування з іншими породами. Інший гігантський кроль – це кролик сірий велетень, виведений всередині минулого століття і не відрізняється розмірами і масою від породи кроликів білий велетень. Кроленята ростуть трохи швидше. Чотири місяці їх вага може перевищувати три кілограми, незважаючи на назву. Цей кроль, як правило, не повністю сірий, рудуватий, з білим черевцем і внутрішньою поверхнею лапок, рідше трапляються особини більш темного забарвлення, з домішкою бурого і димчастого відтінків, нарешті, дуже рідко повністю чорні або білі особини, велика перевага сірих велетнів перед описаною вище породою імунітет, що визначає меншу примхливість. Тушка дорослої тварини важить три і більше кілограма, а шкурка має значну площу в чверть, а то і третину метра. Кроликів породи баран так величають не тільки через розміри, але й через цікавої зовнішності. Це висловухі кролі, голови і вуха яких нагадують овечі, тільки при цьому довжина останніх досягає сімдесят сантиметрів. При ширині до сімнадцяти сантиметрів відбувається цей підвид з Англії, де вперше були виявлені тварини з вродженою мутацією вуха, яку згодом закріпили селекційними методами. Забарвлення барани можуть бути самого різного – чорного, блакитного, коричневого, Різних відтінків сірого, можуть бути рівномірно пофарбовані, або ж красуватися плямистими шкірками скоростиглих і плідних. Близько дев'ять кроленят на окрол велетнів використовують як джерело смачного м'яса або великих шкурок з щільним м'яким хутром і як декоративних вихованців. Тварини відрізняються спокоєм, крім англійського прабатька. Існує ще кілька різновидів кролів-баранів, французький баран-кролик, що досягає часом дуже великих розмірів, тому його нерідко звуть також французьким велетнем. Французька порода з'явилася після серії схрещувань фландрів з англійцями і тепер стала навіть більш відомою, знайшовши величезну популярність у французів, німців та інших кролівників-любителів із Західної Європи. До речі кажучи, саме в Німеччині була виведена німецька різновид кролика-барана, що відрізняється рекордною навіть серед велетнів масою до вісімдесяти кілограмів при середньому показнику понад шість, довжина цього кремезного тваринного з потужною грудьми, витягнутою спиною і округлим крупом може перевищувати нуль цілих сім. Саме цей різновид найбільш велика і плодовита. Інші м'ясошкурні породи – цікавий екземпляр, який продовжує м'ясошкурні породи метелик. Кролик родом з Англії, виведений в кінці дев'ятнадцятого століття, забарвлення дуже цікавий, нагадує такий у далматинця, чорні цятки на білому тлі, плямами прикрашені спинка і боки, іноді вони можуть бути коричневими, блакитними або сірими, маючи середню вагу близько чотирьох кілограмів. Кролі мають досить міцну статуру, окроли у самок доходять до восьми кроленят, а самі кролиці відрізняються високою молочністю. Дитинчата кроликів породи метелик швидко ростуть і помітно відгодовуються, шкурки користуються популярністю у модниць. За рахунок цікавого забарвлення і малюнка на блискучому густому хутрі, не потребуючи додаткового забарвлення. Каліфорнійський кролик відноситься до кроликам м'ясних порід, лідируючим за популярністю в світі завдяки своїм дивовижним якостям і економічною вигідністю. Їх можна розводити де завгодно і для чого завгодно, на тваринницькому підприємстві або в домашніх умовах, заради смачного м'яса, красивих шкурок або задоволення від милого і розумного вихованця. Кролики каліфорнійської породи дуже красиві, спокійні, невибагливі до санітарних і кліматичних умов. Ці кролі ведуть свій рід від цілих трьох порід – горностаєвих, новозеландських і шиншилових кроликів, і були виведені ще століття тому, поєднуючи кращі особливості всіх них. Тварини при своїй кремезності мають досить компактну конституцію, короткі товсті лапки, короткі вуха, червоні або рожеві очі і білу густу шерсть, яку майже скрізь крім тулуба поцятковують темні плями, бувають також бусково-блакитні і шоколадні особини.
Самки відрізняються дивовижною плодючістю, один окрол може складатися з п'ятнадцяти кроленят, однак в середньому зазвичай виходять сім-вісім, що теж дуже непогано. Зростає молодняк з космічною швидкістю, двомісячні особини важать близько двох кілограмів, маса ж дорослих особин близько п'яти. Якісний хутро тварин цінується в одежному промислі. Кілька слів про каліфорнійців як про домашніх улюбленців. Плюсами підвиду є дружелюбність, розум, краса і дивовижна шерсть, яку можна погладжувати вічно. З мінусів можна позначити те, що, по-перше, кролі аж ніяк не легковаги, це ускладнить гру з ними маленьких дітей. По-друге, кролик все ж гризун, так що дорогі речі і проводку від нього слід тримати подалі. Всередині минулого століття в Татарстані був виведений чорнобурий кролик, як і каліфорнієць, він теж став плодом схрещування трьох підвидів – фландра, віденського блакитного і білого велетня. Забарвлення відповідає назві, ближче до закінчень волоски шерстки стають повністю чорними, сприяючи утворенню своєрідної густої вуалі. При цьому пух кролів блакитного кольору буріють тварини не відразу, перші три-чотири місяці залишаючись повністю чорними, і тільки до восьми місяців набуваючи вигляд зрілих особин. При середній вазі в п'ять к довжина тіла звірка досягає шістдесяти сантиметрів, при обхваті грудей в тридцять сім, кроленята скоростиглі, а за один окрол їх може з'явитися понад восьми, при цьому вони не дуже вимогливі до корму. Хутро забарвлюється рідко, маючи вельми привабливий природний вигляд, який можна порівняти з таким у чорнобурої лисиці, за плодючості, скоростиглості, розмірами і хорошої оплачуваності корму бурого кроля нагадує кролик віденський блакитний. Наступний герой нашої статті, відрізняється він по масі, конституції і хутрі, дещо подовжене стрункіше тіло робить його легшим майже на кілограм. У кролиць також більш виражені материнські якості. Сама порода має австрійське походження і існує вже більше століття, потрапивши в наші краї лише всередині двадцятого століття, завдяки натуральному чистому сизо-блакитному забарвленню. Хутро віденського блакитного використовується в модельному бізнесі як сурогат хутра цінних хутрових тварин. Французька порода фландродоначальниця багатьох з дев'яноста кролячих порід. Забарвлення ці кролі бувають різного чорні або різних відтінків сірого. Добре розвинений кістяк тварини підтримує подовжене тулуб. В середньому маса фландрів становить близько п'яти кілограмів, а самки не відрізняються високою плодючістю. Зате методами схрещування з чистопородними фландрами були виведені модні короткошерсті породи коричневого, білого, чорного, білячого і блакитного забарвлень, звірята ніжної конституції і вагою близько чотири кілограми, що вимагають більш уважного догляду і при всій красі не дуже плідні. Всього три-чотири дитинчати на окрол. Аналогічною вагою володіють і кролики породи шиншила.
Родом з Франції початку двадцятого століття. Такому цікавому імені вони зобов'язані одноіменним звірам з американського високогір'я. Оригінальні шиншили мають сріблясто-блакитне забарвлення, світлішає донизу, проте за час їх виведення він перестав бути єдиним. Інша відмінна риса – чорна облямівка вушок. Груди цих кролів в обхваті становить близько тридцять вісім сантиметрів, при довжині тіла близько шістдесят. Шиншил досить легко розводити, вони невибагливі, скоростиглі, невибагливі до корму. Дають в середньому по вісім кроленят за окрол і уважно піклуються про них. У багатьох самок дуже рясна лактація. Якщо враховувати також міцну конституцію і непогану вагу від три до шести, можна зрозуміти, чому вони настільки популярні у кролівників-любителів. Пухове кролівництво. Без найбільш популярних пухових порід наш оповідь був би неповний, як і продукція одежної промисловості. Свій початок ці підвиди кролів беруть в середньовічній Туреччині, звідки їх завезли в Західну Європу ще в сімнадцятому столітті. Після цього кролячий пух, як і відповідна сфера в кролівництві, до сих пір не втрачає популярності. Саме з нього мінімум на дев'ять вкладається волосяний покрив таких звірків, причому мінімальна його довжина – від п'яти сантиметрів. Завдяки цьому один пуховий кроль може щорічно дарувати вам до сімсот грам дивно ніжного якісного пуху, який не здатні дати навіть знамениті ангорські кози і мериносові вівці. Зрозуміло, матеріал з такого пуху виходить вельми дорогий, але володіє унікальними якостями. Нижче ми перерахуємо підвиди, що не відрізняються достатньою для м'ясного промислу масою, зате є прекрасними джерелами якісного пуху в межах нашої країни. Найбільш поширені ангорські пухові, назва красномовно нагадує про ангорських кіз і дійсно, кролячий пух дуже нагадує їх шерсть, зазвичай він білий. Однак ви можете зустріти чорних або димчастих особин. Очі звірків при цьому рожеві або карі. Конституція характеризується подовженим тулубом, великою головою, невеликими вухами. Вага особин – близько трьох кілограмів, а кількість пуху за рік з одного до триста. Середина минулого століття ознаменувалася виведенням радянськими селекціонерами сріблястого кроля, здатного бути джерелом не тільки пуху, але й якісного м'яса. Прародителькою йому стала порода шампань. Кроленята з'являються на світ абсолютно чорними. Лише через чотири місяці їх шкурки набувають сріблясто-сірий або сріблясто-блакитний окрас дорослих особин. При цьому колір пуху завжди блакитний. Дорослі кролі відрізняються помітною середньою масою чотири-п'ять К грамів. Навіть якщо їх не відгодовувати, статурою тварини кремезні, тіло досягає п'ятдесят вісім сантиметрів довжини, а груди тридцять сім сантиметрів обхвату, спина широка і рівна, круп округлий, всього близько пари десятиліть тому наші кролівники вивели білого пухового кроля, він на кілограм важче ангорського, дає набагато більше пуху, забарвлення, як правило, білий, іноді можуть зустрітися також димчасті особини. Ось ви і ознайомилися з основними кандидатами для розведення на кролівницькій фермі. Тепер проблема вибору. Яку породу буде розводити вигідніше особисто вам перестане бути складною.